Насправді, дивитися в словники і читати транскрипції не потрібно, якщо ви знаєте англійські звуки. Тож сьогодні давайте вивчимо звук О. А якщо я вам скажу, що оце все звук О? Так. Давайте попрактикуємо кожен з них. O-R. О. Born. Sport. O-O-R. O. Door. Floor. O-R-E. O. More. Store. Before. AW. Це теж звук О. По. Ло. Dawn. І ще таке досить рідке сполучення, але це теж звук О. AU. О. Author. Because. Чудово! Тепер ви знаєте звук О. І зможете без помилок прочитати слово з цими звуками. Чудово! Тепер ви знаєте звук О і зможете без помилок прочитати слова, в яких є цей звук, навіть якщо ви бачите ці слова вперше в житті.